Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Мешканці багатоповерхівки в місті Умань, куди навесні поцілила російська ракета, досі не можуть оговтатись від біди, адже змушені чекати на відбудову. Чому люди досі без житла? Дивіться у сюжеті моїх колег.
Минуло майже п'ять місяців від трагедії в Умані, коли російська ракета влучила у житловий будинок. Тоді загинуло двадцять три людини, серед яких шестеро діти. Постраждалі ще й досі оговтуються від пережитого, адже в один момент їхнє життя перевернулося з ніг на голову. Як розповідає голова О С Б Б Геннадій Товстонос, уманська влада пообіцяла, що будинок відновлять і він стане наймодернізованішим у місті. Втім, це лише балачки. Адже, за словами мешканців, проєктної документації на відповідні роботи поки немає.
Гроші, які благодійні кошти надавалися на Уманську міську раду, були перераховані на казначейський рахунок. Нам пропонують якби в віді субвенції взяти ці кошти на... У нас немає ніякого проекту, у нас немає нічого, нам ці... Це благодійні кошти, вони відношення до казначейського рахунку не мають ніякого. Тому ми не згодні з цим, з постановкою цього питання, і вони мають самі знайти відповідь, як, як ці гроші, щоб були адресовані людям, які були потерпілі від двадцять восьмого квітня.
Йдеться про понад три мільйони шістсот сімнадцять тисяч. Їх зібрали за три місяці. Згідно з відповіддю голові О С Б Б, нині кошти у повному обсязі перебувають на рахунку громади. Проте, як стверджує Геннадій, їх планували витратити на укриття. Це нам підтвердив і перший заступник міського голови Умані Олег Ганіч. Однак від цієї ідеї відмовились.
При проектуванні відбудови цього будинку там не закладене укриття чи бомбосховище, не бомбосховище, а укриття, тому що там бомбосховище нереально зробити. І укриття нормального не зроблено. Ми запропонували їм зробити поруч з їхнім будинком укриття П Р У, тобто з усіма нормами під землею облаштувати за ті кошти частково. Ну, люди відмовились. Ми відмовились також від цієї пропозиції, запропонували їм ці кошти передати на О С Б Б, щоб вони самі прийняли рішення, як з ними розпорядитися. Теж відмовились. Тому не знаю, як вгодити всім, бо всі всім недовольні, а як треба, а як хочете, ніхто цього не знає.
Як роз'яснює юрист Олександр Золотухін, міська влада може використовувати ці кошти лише за цільовим призначенням, у даному випадку для допомоги постраждалим та на ліквідацію наслідків ракетного обстрілу. Інакше витрачання грошей благодійників заборонене законом, але є одне але.
Визначення чіткого в законодавстві, що таке допомога постраждалим, немає. Від цього, відповідно, йде таке дуже сильне розширення Безліч можна гіпотез ставити, що ж таке, що можна врозуміти в це поняття і що туди можна включити.
Перший під'їзд будинку, в який влучила ракета, нараховував сорок п'ять квартир, знищено вщент двадцять сім. Здебільшого постраждалі мешканці переїхали до родичів чи знайомих, інші користуються соцжитлом. Але всі як один кажуть, чекають на повернення додому.
Вони навіть не знають, по яку частину вони будуть демонтувати. Або перший під'їзд, тобто балко, одна сторона будинку і сходи лишаються, що вони там з другої сторони мають демонтувати, я взагалі не знаю. Чи взагалі перший під'їзд буде демонтовано, взагалі ми нічого не знаємо. Це рішення комісії, як вони завжди говорять, нічого ще, в них ясності немає ніякої.
А ось пані Ольга показує квартиру батьків на восьмому поверсі, двері до якої привідкриті, але потрапити всередину без спецтехніки неможливо. Жінку обурює не лише те, що міська влада конкретно не вказує строки відновлення будинку, а й те, що відповідна комісія на власний розсуд вирішує, яка квартира знищена, а яка ні.
Усіх експертів, яких ми запрошували, фахівців, вони всі дружно стверджують, що квартира наша вважається знищеною. Проте комісія від Уманської міської ради вважає, що ця квартира є пошкодженою, про що вони зазначили в акті обстеження, візуального попереднього обстеження об'єкта. Причому вони жодного разу не були в цій квартирі.
Аби дізнатись відповідь на головне питання мешканців, коли, телефонуємо у місцевий відділ житлово-комунального господарства.
Зараз проходить експертиза. Вона виставляє зауваження до креслень, до кошторисів, до прийнятих проектних рішень. Проектанти їх усовують. Е, ну, це робота, ну, безпосередньо технічна робота. Тобто давати зараз людям показувати щось сирі креслення чи сирі якісь проектні рішення, які можуть змінитися, тому що експертиза зробить зауваження. На це я вважаю абсолютно ну, неприємлемо. Так не можна робити, тому що зараз люди побачать одне, а на факті після експертизи вийде інше. Тому їм ну, треба показувати тільки той варіант, який затвердить експертиза. То, що проект організації робіт шість місяців.
Угу.
Проект виконання робіт зробить той, хто виграє тендер.
За словами чиновника, загалом на відновлення будинку виділили сімдесят шість мільйонів гривень. Більша частина з державного бюджету, інша – з місцевого. Однак наскільки швидко уманчани отримають ключі від своїх квартир, слідкуватимемо за ситуацією далі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо».